Всіх вітаю! двадцять шостого квітня я знов згадую про велику трагедію, яка відбулася в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Я так розумію, що в Росії майже про це не згадують. Багато людей навіть не знають, що таке було. Чому я так можу сказати? А тому, що росіяни, які прийшли в Росію, які прийшли в Україну з території Білорусі, нічого не знали про цю аварію на Чорнобильській АЕС. То вони стали там окопи рити біля атомної електростанції. Ну, що робити? Росія. Але я дуже гарно пам'ятаю ті, ті часи. Я був тоді чотирнадцятирічним хлопчиком, навчався в восьмому класі звичайної, а ні, не звичайної, а образцової київської школи. Я пам'ятаю, як, я не знаю, це санітарний лікар, кажуть, чи може то був міністр охорони здоров'я, то він розповідав по телевізору, що все нормально, але треба дотримуватися більш точно, більш уважніше до правил гігієни. Одне з правил гігієни – це було підкладувати мокру ганчірку під двері, щоб повітря з вулиці <laughs> поменше проходило. Ну, це такі правила гігієни. Але я пам'ятаю добре, звідки я дізнався про цю аварію. Ну, як ви думаєте, звідки? З «Голосу Америки». Там <laughs> про це ми почули вперше. Батько мені сказав: тихо, нікому не кажи. Не розповідай про це, доки, ну, поки не скажуть офіційно. Але я вже не пам'ятаю, може наступного дня, може через два-три дні. Ми вже всі в школі про це розмовляли. Ну і, звичайно, люди розмовляли на підприємствах. А як вони могли про це не знати, коли того ж ранку не було автобусів в місті? Звичайних автобусів в місті не було, тому що автобуси всіх, кого могли, вони кинули до Прип'яті вивозити відтуди людей. Хоч це зробили, хоч за це ми можемо подякувати нашу радянську владу. Але потім що? Треба ж було показувати Західу і всьому світі, що все добре, все під контролем. Демонстрація першого травня. Всі йшли. Ну, я не пішов. Але люди йшли. Всі комуністи пішли, всі, хто на підприємстві, всі активісти, всі, всі пішли. Але ходили чутки, і так воно й було, що усі сім'ї, так скажемо, нашої влади, вони своїх дітей відправили з Києва хто куди. Тому що люди це бачили на вокзалі. І не тільки, я так розумію, в аеропорту теж. Потім також був тоді в Києві, вони намітили міжнародне змагання, от чемпіонат світу з велосипедного спорту. І теж я це пам'ятаю, як навіть я недалеко від мого дому бачив цих велосипедистів, як вони там змагалися. Але мили Київ, нічого не можу сказати. Мили так, я не знаю скільки разів на день мили з, з цих грузовиків, вимивали все. Я, ми тоді жартували, що Київ – це най, Найчистіше місто у світі. А про людей, ну що про людей згадувати? Казали по телевізору, все нормально. Тоді я пам'ятаю, мій батько приніс радіометр, лічильник Гейгера. То він мені сказав, так, це обережно, бо заберуть. <laughs> А тоді дійсно забирали, тому що казали, о, це е, паніку ви розводите, ну, у кого були такі прибори. І я от з ним ходив і дійсно так відміряв в різних куточках, скільки я. Я тоді пам'ятаю, що дійсно на сонце, якщо направити, то, то радіація була значніше, значно більшою. Навіть оці старі телевізори підводив під, під телевізор, і теж була дуже велика раді... радіація, навіть от, отак от, знаєте, дуже значно змінювалося. Вже як метр був, то вже був фон. То я, ми, взагалі, я думаю, ми всі в Києві стали <laughs> спеціалістами по цій радіації, як там можна сказати. Ми ж знали, що е, треба було пити червоне вино, <laughs> навіть в воді пили. Ну, так сказали, сказали, що стронцій виводить. А, зна, сказали, що йод, то треба було випити йоду, щоб щитовидка та, я вже не пам'ятаю, пічень чи що, щоб там нібито все, все, що можна, щоб зайняв звичайний йод, то радіоактивний йод туди не не піде. І люди травилися цим йодом. Ех. Ну, а потім уже наприкінці травня люди згадали, наша влада згадала про, про дітей. То я пам'ятаю, як дітей майже всіх вивезли, ну, я не знаю, у як піонерські табори, табори в різних частинах, думаю, Європейського, Радянського Союзу. А я ось залишився в школі, тому що я був в восьмому класі. І ми були в школі тільки восьмий і десятий клас. Ну, а діти то діти. Ну, казали, небезпечно, треба вдома сидіти. Яке там вдома? Ми грали і в футбол, і ходили всюди. Е, ну, так, <laughs> тільки милися, може, частіше. Біль, більше продуктів стало ще в магазинах, тому що ніхто їх не хотів покупати. Е, Ну, а потім, коли ми склали екзамени, то всі виїхали, тільки ті, хто поступали, я вже... Ті, хто поступали після десятого класу, вони залишилися, вони складали іспити в інститути, університети і потім вже кудись там поїхали. Я пам'ятаю, як ми були, були з машини, виїжджали від Києва, то щоб потім ви, в'їхати в Київ, нам мили машину <laughs> на в'їзді. Ну так, не те, що, не те, щоб так тут дуже гарно, але так з водою, так міцно, знаєте, багато води полили, щоб, щоб радіацію до Києву не несли. От такі були часи. Ну, а потім, коли вже в мене школа закінчилася, я залиш, я залишився в дев'ятий клас, то я теж поїхав. А от про оці подорожі, де я був, я зниму інше відео.
Five two six eight. Ticket vending machines are experiencing engine issues. We will get more parts. Please visit.